Слава Ісусу Христу! Перша Пасха відбулася 3,5 тисячі років тому. Це було під час Мойсея, коли Бог вивів євреїв із єгипетського рабства. Вони помазали поперечини одвірки дверей кров'ю ягняти, і Бог їх захистив. Тому перша Пасха – це результат рабства і захист Божий від прокляття, від губителя. А образ – це вже Христос. Пришестя Христа і все, що зробив Христос, це і є суть і образ усієї Пасхи, і людства, і плану, і волі Божої, які Бог запланував. Тобто, щоб відбулася в тебе Пасха, яку Бог присвятив, щоб ти міг отримати життя вічне, те, що люди втратили від самого початку, Адам і Єва, і через Ісуса Христа ми отримуємо це назад, те, що було втрачено, але за тілом це отримати неможливо, тільки через з'єднання з живою церквою. Тому запрошую вас на онлайн-конференцію вже в цю неділю, де ми будемо говорити на тему Пасхи. Напишіть мені в коментарях, якщо хочете послухати. Амінь.